Як створити філію у Voopty? Для того, щоб створити філію, ми переходимо в розділ, який називається «Мої філії». Зробити це можна, натиснувши ось сюди. І одразу скажемо, що по стандарту, коли ви вже зареєструвалися в аккаунті, у вас є можливість створити одну філію, тобто вона йде стандартна, ну, звичайна як філія, тобто повноцінна, вона у вас є одна. Якщо ви хочете відкрити додаткову філію, то ми вже ось зараз будемо відкривати саме додаткову. Для цього ми перейшли в розділ «Мої філії», натискаємо на тут плюсик «Створити філію» і даємо назву цій філії. Ну, наприклад, філія 2. А тут можна вказати, щоб вона була з адресою або без адреси. Тобто адреса тут з Google карт вона все підв'яжеться, але якщо немає адреси, то просто можна ось так без адреси і створити філію. Відповідно, заповнюємо потрібні поля. Це по бажанню. Тобто, в принципі, достатньо просто дати цій філії назву. Все інше можна пропустити. Єдиний важливий момент – вказати робочі дні, тобто коли працює ця студія, ця філія, тому що залежно від цього у вас в розкладі будуть виднітися дні, години вільні. Тобто можемо одразу проставити ось так по максимуму і зберегти. Все, тепер у нас є створена філія. В розділі «Мої філії» їх буде дві. Також, можливо, на початку вас не пропустить створити філію. Тоді напишіть, будь ласка, у службу підтримки, ми вам допоможемо із цим питанням. Ми вам відкриємо цю можливість. І також, після того, як ми створили філію, ми можемо між ними перемикатися. Тобто, за рахунок того, що тепер різні філії, в журналі відвідувань у вас будуть різні розклади, окремий розклад на кожну філію. Відповідно, ми можемо між ними ось таким чином перемикатися. Мої філії, переходити на філію, яка вам буде потрібна, і працювати саме в потрібній філії.